Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні ми поговоримо про Харків. На нього летять не тільки бомби, ракети і шахеди, на нього йдуть е, спрямовані інформаційні операції. Росіяни, зрештою, самі цього не приховують і відверто про це говорять.
Взятие или разрушение Харькова окажет, безусловно, тягостное влияние на украинское общество.
Деморализующее.
Деморализующее. А я считаю, что волю этого народа надо ломать об колено. Другого выхода нет.
Як ви бачите, інформаційні операції, які орієнтовані на Харків, ідуть і на самих харків'ян, і на всіх українців. Тож сьогодні будемо розбиратися, що зараз іде в інформаційних операціях і як нам на них реагувати чи не реагувати. Поїхали! Стоп, але спочатку, будь ласка, підпишіться. І можете авансом поставити вподобайку. Якщо ні, то не забудьте, будь ласка, в кінці поставити лайк чи дизлайк. Ну що ж, поїхали! А тепер давайте крок за кроком розберемо, що росіяни роблять в цю активну фазу інформаційних операцій по Харкову. Якщо ви пригадуєте, все почалося двадцять шостого березня із статті в «Медузі», де вони чергове цитували якесь анонімне джерело в Кремлі, яке говорило, що Харків має стати таким завершальним етапом їхньої ес ве о, от, і далі ніби там Путін вгомониться. Про те, що таке анонімні джерела в Кремлі «Медузи», я вже на цьому каналі говорила не раз і багато. Просто коротко нагадаю, що якщо подивитися ретроспективу їхніх джерел анонімних з Кремля, то всі вони або є прямою інформаційною операцією, як, наприклад, це було з референдумом, коли вони їх на тимчасово окупованих територіях заперечували, і через кілька днів вони сталися, або просто поширенням тез російських методичок, але орієнтованих на аудиторію, які сумніваються, які там щось думають, ну тобто на українців і на Захід. Колеги з Детектор Медіа в липні ще двадцять другого року робили замір і визначили, що в п'ятдесяти п'яти відсотках матеріалів «Медузи» містяться російські тези. Тому те, що це частина інформаційної операції, у мене особисто сумнівів немає. Але давайте подивимося на реальні методички Кремля. Відкриваємо цифрову армію Росії. Що ми бачимо? Ситуація в Харкові загострюється. Це починають повторювати і російські джерела, і це починає нестися українськими соціальними мережами. І ось на цьому давайте загостримо увагу. Тому що, як ви бачите, в методичках пишуть про те, що з Харкова масово виїжджають люди. Відкриваємо TikTok і бачимо купу таких відео, які насправді показують кадри двадцять другого року, але публікують ці відео зараз і підштовхують людей до евакуації. А слідом за цими відео чи паралельно з ними росіяни розсилали смски про те, що нібито Де Ес Ен Ес попереджає про те, що вже терміново потрібно виїжджати, евакуйовуватися з Харкова. Все кидайте, будь ласка, евакуйовуйтеся.
Сьогодні, коли я записую це відео, якраз вийшло чудовий матеріал на «Українській правді». Це велике відео репортажне, де Севгіль Мусаєва бере, власне, інтерв'ю і в Терехова, мера міста, і взагалі показує життя харків'ян. Я, до речі, абсолютно бачила те саме, коли тиждень тому була в Харкові. І що тут важливо, коли росіяни намагаються нам показати, що вже всі виїхали і так далі, місто насправді живе. І ось що говорить про це сам Терехов.
Нема хвилі відтоку. До війни ми мали по офіційній статистиці більш ніж е, півтора мільйона, ну, будемо казати півтора мільйона. Е, насправді було ще триста тисяч студентів, які постійно перебували, плюс агломерація, яка приїжджала до Харкова, всю весь тиждень працювала у Харкові, потім від'їжджала на вихідні.
Так, так, так.
Але не евакуаціями і не смсками єдиними. Є і більш тонкі речі, наприклад, які направлені на П П О. Так, в Тіктоці масово поширюються відео, які мають підкреслити те, що П П О в Харкові немає, а от в Києві воно є. І нібито харків'яни їдуть до Києва для того, щоб подивитися на роботу П П О. Це старий трюк, який вже не раз росіяни закидали в інформаційний простір. І от знову, як тільки загострюються обстріли Харкова, вони це запускають. Ну а що ж у нас з нашими прекрасними блогерами і з іпсошними рекламними кампаніями? Тут, на жаль, все стандартно. Протягом березня не раз росіяни запускали іпсошну рекламу стосовно того, що от в Харкові все дуже-дуже погано. Звісно, це співпадало з обстрілами і з реальними фактами. Нагадаю, в інформаційних операціях нічого не вигадується, береться реальний факт і він максимізується. До цього всього додалася ще вчорашня рекламна кампанія, де вони намалювали таку своєрідну мапу прильотів і максимально педалюють на те, що все в Харкові немає життя, все печерний спосіб життя, всі комунальні служби зупинилися, інфраструктури ніякої немає, і люди нібито живуть як в печерах. Печер не бачила у Харкові, але бачила багато відкритих кафе, гуляючих людей і дітей навіть по Харкову.
Дорогі українці, українки, сьогодні Харків, Харківщина. Багато питань для міста, для області. Був на будівництві фортифікації, дуже важливе посилення цього напрямку. Російські терористи повинні бачити, що Харківщина зміцнюється. Провів нараду з усіма, хто відповідає за захист області та відновлення нормального життя після російських ударів. Пишаюся нашими харків'янами.
Що до цього додають блогери? Мій улюблений блогер в лапках Ігор Мосійчук в чергове чи не щодня по кілька разів згадує Харків і кричить про те, що потрібно евакуйовуватися.
Путін перетворює Харків в Алеппо, в сіру зону, стирає, просто залишити руїни. Евакуація. Хто має можливість, забирайте дітей, жінок і виїздіть з Харкова.
Говорить про те, що влада не закликає евакуйовуватися, нібито тому, що хоче зробити з харків'ян живий щит, щоб показати на цьому звірства росіян.
Влада хоче використати людей які залишаються в Харкові як живий щит, менше битимуть. Влада хоче використати людей, цивільних людей, які в Харкові, які гинуть під бомбами і ракетами, для пропаганди. Дивіться, що ворог робить.
Ще один прекрасний блогер Марк Фейгін взагалі говорить, що загальнодоступна інформація про те, що з Харкова евакуюють документи і все інше. І двадцять четвертий канал, перевіривши інформацію, ну тому що мали би додати ще, якщо вони журналісти, якусь додаткову інформацію з державних служб чи з якісь коментарі, щоб підтвердити чи спростувати цю інформацію. Звісно, цього всього немає, але гучний заголовок, що все вивозять з Харкова, він є.
Есть информация, что городские службы, органы власти вывозят и архивы, и документы из Харькова. Есть такая информация, но это не такой уж большой секрет. Вот, потому что, ну, угроза захвата Харькова и попадания в руки оккупантов документов, официальных материалов, там еще чего-то, да, там, это, конечно, угроза существенная, то есть ее допустить руководство Украины не может.
На минулому тижні з'явилося ряд публікацій в іноземних медіа, зокрема і The Economist, і Politico написали достатньо такі цікаві, м'яко кажучи, неоднозначні статті, в яких говорили прямо чи опосередковано про те, що Путін хоче перетворити Харків на сіру зону. Зрештою, цю тезу підхопив і Ігор Мосійчук, і багато інших, на жаль, українських малих і великих блогерів, які почали це транслювати, і навіть лайфстайл-блогери, вони почали закликати евакуйовуватися з Харкова вже і негайно. Тому, будь ласка, перший важливий меседж, який я хочу вам сказати, це те, що якщо ви висловлюєтеся стосовно ситуації в Харкові, будьте переконані в тому, що це об'єктивна інформація, що це не разові випадки, що це загальна ситуація, якщо ви узагальнюєте. Якщо ви не володієте ситуацією, не маєте часу розібратися і так далі, але вас емоційно вімкнуло, будь ласка, утримайтеся від емоційних коментарів, тому що, власне, емоційна включка – це те, що якраз хоче зробити Росія. Тому тут потрібно дуже і дуже відповідально відноситися до того, що ми поширюємо по Харкову, що ми говоримо по Харкову, тому що тут дуже велика можливість, що найближчі місяці ми а, зможемо своїми руками поширювати інформаційні операції Росії. Що ж натомість робити тим, хто не в Харкові? Харків'янам я не маю права давати порад, вони а, пережили багато всього, і я впевнена, що кожен з них має варіант і А, і Б, і С, і куди виїжджати, і що робити в разі чого. Тому а, харків'яни, тримайтеся, ми за вас, а, і нам потрібно, як людям, які знаходяться не в Харкові, я зараз до цих, до них в першу чергу звертаюся, максимально цьому допомагати. Що ми можемо робити? Перше і дуже важливе – підтримайте харківських виробників. Зараз є дуже багато ініціатив в соціальних мережах, принаймні я вже кільканадцять бачила таких постів, от один з них ви зараз бачите на екрані, які збирають інформацію про харківських виробників. Якщо у вас є альтернатива купувати там чи там, віддайте перевагу харків'янам, купіть у них, підтримайте харківський бізнес. Путін хоче зробити з Харкова мертве місто. Ми маємо дати цьому місту життя і розвиток бізнесу, і підсилення бізнесу – це один з важливих моментів. Другий дуже важливий момент. Якщо ви бачите якісь харківські волонтерські ініціативи і так далі, Підтримайте їх, будь ласка. Ще один важливий момент. А якщо харків'яни будуть просити вас про житло, і ви будете мати таку можливість, це так само хороший варіант допомоги харків'янам. І в основі цього всього лежить актуальна і правдива інформація про те, що відбувається в Харкові. Будь ласка, подивіться, на кого з харків'ян ви можете підписати, хто тверезо, на холодну голову описує ситуацію. Наприклад, Олександр Колб чи Олексій Копитько. Зараз ви бачите їхні сторінки у Фейсбуці на екрані. Підпишіться на них. Вони регулярно писали, пишуть і, напевно, будуть писати про те, що відбувається в Харкові. На холодну голову.
Ви, як міський голова Харкова, не турбуєтесь за те, що щось буде не підготовлено, якщо росіяни підуть у наступ? Ну, тому що зрозуміло, що за це відповідає Синєгубов, але, умовно кажучи, якщо росіяни підуть у наступ...
Я, я вважаю, дивіться, я, я, <laughs> дивіться, якщо вони підуть в наступ, щось буде не підготовлено, я себе е, теж буду корити, так, за це.
Ну, так, тому я вас і питаю.
Мені ж важливий Харків, ви розумієте?
Так, так, так.
Допомагаю і зараз ще буду допомагати. Е, є певні плани, є певний план дій, і будемо це все робити.
Ну, зараз дуже там зустрічаєшся з думкою, що, можливо, запізно почали будувати ці...
Ні, ні, ні.
Ні?
Вони, вони будувалися, вони збудовувалися не, не сьогодні почали будувати. Насправді є е, різні лінії, ну не можу казати.
Зокрема, Олександр Колб в своєму нещодавному дописі писав про те, що а, фрази на кшталт «Харків стирають», а, вони, м'яко кажучи, перебільшені. Будь ласка, тримайте голову холодною. Вона тут дуже і дуже знадобиться, тому що росіяни якраз хочуть її зробити гарячою, і, як ви чули на початку цього відео, дуже і дуже хочуть в- зробити з Харкова таку лякалку загальну для всієї України. І на сам кінець завершу таким оптимістичною ноткою того, що відбувається в Харкові. Це, знову ж таки, з сьогоднішнього відео «Української правди». Воно вийшло зранку. Дуже рекомендую його подивитися. Там і інтерв'ю з харків'янами, там і інтерв'ю з мером, і відповідь на всі ключові запитання. Це годин, година часу, яка дасть вам фокус на те, що зараз відбувається в Харкові. Це все на сьогодні. Тримаємо голову холодною і розрізняємо інформаційні впливи росіян. І так, тут саме той момент, коли потрібно поставити лайк чи дизлайк і написати коментар для того, щоб це відео побачили більше людей. Якщо ви вже задонатили на Збройні Сили України, будь ласка, підтримайте нас на Buy Me a Coffee чи станьте спонсором на Ютубі. Нам дуже згодиться ваша допомога для того, щоб створювати більше відео і більше робити роз'яснень про те, що відбувається в інформаційному полі. Дякую, до нових зустрічей!